Ну що, як завжди, наша рубрика починається з білих грибочків. От він перший. Красень. Поки ми сюди дійшли, ну, дуже сухо в лісі, вроді би дощі були, але нічого нема. Я вже пів відра нащибав всього, що мені потрібно. Оцього теж тут знайшов, його хтось майже з'їв. От він, красень наш. Сьогодні я беру лисички, білі козарики, білі. Таке пороздаю друзям. Просили. А собі візьмемо на смажонку трошки лисичок. Ну що, погнали, будемо бачити, що з цього буде. Знайшов що такого товариша. Лише кусочок голови стирчав. Чуть не зашпотався. Ліземо до гори дивитися. Знайшов ще таку полянку лисичок. Коротше, їх є, ну, фактично всюди. Там трошки, там трошки, там трошки. Але є. Чуть не пройшов. Повернув голову. Стоїть. Чекай мене. Червоненький, гарненький. Красень. Красень червоняк. От кому його раз. Корінчик майже там лишився. Клас. Пару метрів. І ще один заховався за дерева. Молодий. Такий красень. Вон де ще є два білі козарики. Йдемо теж забирати. Хоп. Є два красені. Так, ну вони вже дуже в класному стані. Не беремо. Погнали далі. Прийшов я на своє грибне містечко. Там білі козарі знизу, видко. На самий козир оде. Оде він, оде. Грубенький, файненький. Клас. Ну що, ми тут походимо, покрутимося, подивимося. Може ще є. Ну, красота. От стежка йде. Класно. Просто треба йти по стежці. Дивитися наліво, направо. Наліво, направо. Ой, збирати таких красенів.
Погнали далі. Я думаю, що я свої грибочки вже закінчую збирати. Буде темніє, треба додому дойти, до машини ще. Так що ще, якщо щось знайду по дорозі, покажу. Ну так, просто-напросто рівненько. Наліво, направо, наліво, направо. Опа. І ще один красень. Червонячок. Так, тут вже хтось його пробує їсти. Вообще джекпот. Я за ними лажу по лісі ходжу, до гори в долину. А він диво стоїть на дорозі. Жде мене, нікуди не треба йти. Білесенький, гарнесенький, піджарений сонечком. Ну, я пройшов до пару метрів, ну, хай буде 20. Я знайшов двох червоняків і одного грибочка. Просто рівно по дорозі. Ну що, далі та <laughs> стежинка. Відро у мене майже-майже повне назбирується. Що я замітив? Один маленький червоний. А тут далі два немаленькі червоні. Получається, що їх просто-напросто ніхто не чіпав. Вони тут виросли і зогнили. Клас. Ну що, мені буде. Назбирав я десь приблизно 8-9 грибочків білих. Червоні, білі козарі, ну і лисички. І взяв пару білів так само. Пообіцяв, що принесу, якщо знайду. Ось такі у нас сьогодні наші грибочки получились. На годинку вирватися після роботи просто, просто шикарно відпочити. І грибочки є, і довольний. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Всім пока, всім дякую.